Добрий день! З вами знову я, Наталка. Але сьогодні я не одна. Зі мною дуже гарна людина. А хто це? Це Марк Григорович Дреєрман. Уявляєте, це у нас в гостях ректор Єврейського університету міста Одеси, професор. І от, до речі, у мене питання. А скажіть, будь ласка, які слова з івриту ми щодня використовуємо в українській мові, але не знаємо, що ці слова означають? Будь ласка.
Доброго дня. Ви бажаєте знати етимологію, походження цих слів, які вживаються в українській мові.
Так, походження.
Ну, я би не сказав, що щодня вживаються, але вживаються взагалі. Деякі з них являються словами так званої групи арго.
О.
Це вживає деякі частини людей, зв'язаних чи професією, чи чимось ще. Наприклад, слово «шмонати».
О, щодня говорю.
Щодня говорить, і Наталка наша говорить це слово, але вона не знає, що воно означає.
Да, не знаю.
І походження цього слова родилося у тюрмі.
О, так.
Це арго, той жаргон, і ті, хто сидить у темниці, у в'язниці.
Так, у в'язниці. Угу.
І рівно о 8 годині ранку, раніше у тюрмі, я зараз не знаю, як зараз, а раніше було так, проводився так називаємий обхід.
Да.
Робітники
В'язниці.
заходили у камери, обшукували і дивилися, щоб усе було гаразд.
Угу.
Це ті, хто сидів у в'язниці, називали шмоном.
Отак. От тепер будемо знати. <laughs> Добре.
Це шмон, тобі ж
Обшук.
обшук, обшук, перевірка, обшук.
Обшук. Так.
Це слово походження з івриту.
Отак, щоб ми знали з івриту.
По всій видимості, ті, хто сидів у в'язниці, були євреями і вживали іврит, говорили на івриті і казали: о, зараз шмон.
Можливо, можливо.
Що таке шмон? Шмоне на івриті це 8. 8. О 8 годині ранку проводилось обшук.
Я й не знала.
І це на івриті зветься шмоне.
Отак.
Тобі ж
8 година ранку, так.
восьма година.
Так, яка співпадала з обшуком.
8, да, ровно о 8 годині проводився обшук. І це на івриті зветься шмони.
Знаємо.
Ось так.
Ой, дякуємо вам.
<laughs> Але ж я хочу сказати, що не тільки ті, хто сидить у тюрмі, <laughs>
Цікаво. Правильно.
користуються словами, походженнями з івриту. Є більш серйозні люди, більш серйозні істочники, як українською джерела.
Люди. Так. Джерела. Так.
Я маю на увазі релігійні книги.
Угу.
Зараз, та й раніше, і в християнській релігії використовувався так званий старовинний заповіт.
Так, о, це вже теж цікаво.
Старий заповіт.
Так.
Зветься на івриті Танах.
О.
І у Танасі є основні книги. Наприклад, книга Іова.
яка використовується і зараз. В книзі Йова, ну, не буду переказувати цю книгу, але ж у цій книзі Йов уперше вводить як дієву особу Всевишнього
Бачимо, оце добре.
і задає йому питання, чому так зроблений світ?
А яке? Да. І яка ж відповідь?
І відповідь у книзі: це не дійсно Всевишній, який є, а це дієва особа.
Угу. Да, просто особа книги. Так.
І Йов спитає його, чому так погано зроблений світ?
Добре. Так. Чому він такий недовершений, так?
І Всевишній, як слід єврею, відповідає питанням на питання.
Ну, одесити так само це роблять.
Він каже, а хто ти такий?
Щоб запитувати.
Що запитувати? Ти створив світ, ти створив гори, ти створив океан. І як демонстрація могутності Всевишнього, він показує два створіння. Це бегемот,
Так. І?
те, що ми називаємо гіпопотам.
Так, бегемот.
Бегемот.
Так.
Хто це бегемот? Звідки це слово?
І звідки?
Це з івриту. Бема, там ге, усередині б,
Ага.
схоже з українською, звучанням з української г.
Ага. Г, Г. Так.
Бегема.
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 Цікаво, не знала.
Бегема
От бачимо.
це домашня тварина з рогами.
Ясно.
Те, що колишній депутат наш Ляшко назвав скотинякою.
Оце цікаво, слухайте, не перевершено.
Це скотиняка.
Ясно.
Крупна, величезна скотиняка, але ж добавлено суфікс множини жіночого роду.
От.
От.
Суфікс от.
От.
Бегемот. Тобі ж це скотиняка у множині.
Ага.
А громадна, величезна, величезна, могутня тварина.
Тобто величезна. Величезна, величезна. Ясно, будемо знати. Дякую.
Українське слово бегемот звідси. І друга тварина, яку демонструє Всевишній Йову, це так званий левітан.
О, Левіафан.
Левіафан. Левіафан, але ж правильніше буде говорити левітан.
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 І що це? І як це? І звідки?
Це прекрасна, дуже красива тварина, громадна, з якої чешуя, чи як,
Да, дуже гарна. Блискуча.
чешуя блискуча, з дорогоцінних каменів і тому подобне.
Так.
Дуже красиво. Вживається багато слів, в основному прізвища. Російські, українські прізвища, Левітан.
Угу. Дуже часто, так, ми можемо почути. Дійсно, це правда, правда.
Знатний диктор Радянського Союзу, колишнього Радянського
Так. Колишнього Радянського Союзу. Так.
Левчуки, Левченки,
Так. Походження саме від слова левітан.
походження, Левіт. Хто ж такий? І чому Левітан?
Так, і чому? Дійсно, чому?
Тому що коліна, єврейське коліно Леві, це люди мистецтва.
Ага. А, от тепер будемо знати.
Знаний український єврейський письменник, лауреат Нобелівської премії Шмуеля Йосефа Агнон
Угу.
у своїй Нобелівській
Роботі, так.
лекції говорить, що він з левітів.
Ага.
Мої предки, левіти, співали у храмі.
Оце так.
Та грали на музичних інструментах.
Просто блискуче.
Це люди мистецтва усі з коліна Леві.
Творчі особистості.
Творчі митці.
Митці, дійсно.
Митці. Ці слова і зараз
Використовуються.
використовуються в українській мові, як і в інших усіх мовах християнського світу.
Ой, добре, слухайте, так цікаво. Я чесно скажу, Марк Григорович, я не знала. І ці слова використовуючи щодня, я навіть не знала, що вони є дійсно ось такого єврейського походження. А скажіть, будь ласка, Марк Григорович, а що б ви хотіли побажати нам, поколінню, яке вас любить, яке вас слухає, ну і нащадкам? Що?
Ну, що перше приходить на ум для бажання?
Так.
Це я бажаю вам мирного неба, миру, благополуччя, щастя.
Оце прекрасно.
І як особливе бажання, це побажання, щоб ви прислухалися до мови і по можливості вивчали етимологію слів, які употребляються у мові.
Ой, слухайте, цікаве побажання.
Да. Будьте здорові!
Так, і здоров'я, і миру, і щастя. Я приєднуюся до слів Марка Григоровича. Бажаю всім нам миру, здоров'я, щастя, вивчати мову, вивчати етимологію слова. До нових зустрічей! Далі буде обов'язково.
На все добре!
Дякуємо!